Парафіяни Української православної церкви, я врешті-решт закликаю вас піднятися і вимагати від слуг народу захисту своїх конституційних прав. Кожен з нас є громадянином України, кожен з нас є платником податків, кожен з нас зобов'язаний вимагати від посадовців захисту наших конституційних прав. Ми не порушуємо, ми не захоплюємо, ми не підроблюємо, ми просто віримо в Бога і здійснюємо богослужіння. Саме з цим меседжем, саме з молитвою ми прийдемо під військову адміністрацію Київської області, яка своїм одним розпорядженням може передати наше майно, наш Божий дім, в який ми вкладали десятки років свого життя. Їм не цікаво храми, їм не цікаво земля, їм не цікавий Бог, їм цікаве дерибанення, продовження корупційних дій. Я не боюся цих слів. Я закликаю вас прийти дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на чотирнадцяту нуль нуль до військової адміністрації, де ми принесемо стоси документів, де ми принесемо тисячі доказів порушених наших конституційних прав. Ми вправі вимагати, вимагати від тих, хто здійснює гарантію Конституції України, хто здійснює контроль на дотримання законодавства України на мирній частині території. Ми вправі захищати себе відповідно чинного законодавства України. З нами Бог, з нами віра, з нами Конституція України. То хто проти нас?
Я парафіянка Української православної церкви.
Я парафіянка Української православної церкви.
Жіноча сила України, парафіянки Української православної церкви. Сильні жінки України, приєднуйтесь до нас.